Найхвилююча мить Кубку України. Ми розпочинаємо церемонію нагородження 2012 рік народження за програмою «Кандидати в майстри спорту України». Індивідуальна програма. За вправу з обручем третє місце виборола Ярослава Цеханова. Вітаємо вас! Друге місце срібло посіла Уляна Фінкель. Перемогу виборола Марта Швачко. І бурхливі оплески. Церемонію нагородження проводять суддя міжнародної категорії, тренер чемпіонів Європи і світу у групових вправах Катерина Барановська, державний тренер України Світлана Євенко, заслужений тренер України, головний суддя змагань Марина Кардаш. Ще раз привітаємо бурхливими оплесками. Вітаємо наших красунь. Продовжимо нагородження вправа з м'ячем. Третє місце розподілили між собою Анна Целованська і Айсель Рзаєва. Друге місце посіла Марта Швачко. Перемогу виборола Злата Данюк. Вітаємо красунь з перемогою і ці всі бурхливі оплески для вас. І церемонію нагородження проводять заслужений тренер України, головний суддя змагань Марина Кардаш, заслужений тренер України Ірина Блохіна, суддя міжнародної категорії, тренер чемпіонів Європи і світу у групових вправах Катерина Барановська.
Ми вітаємо наших красунь з гарним результатом, чарівні посмішки. Вітаємо! Продовжуємо нагородження вправи з булавами. Третє місце посіла Діана Пилипчук. На другому місці Айсель Рзаєва. Перемогу виборола Аліна Мустафаєва. Вітаємо красунь! Давайте ще раз підтримаємо гучними оваціями. Зараз відбувається церемонія нагородження Кубку України з гімнастики художньої. Приготували свої чарівні посмішки. Ми вас ще раз вітаємо. В індивідуальній програмі зі стрічкою третє місце посіла Ярослава Цеханова. Срібло виборола Софія Сівчик. Перемогу здобула Аліна Мустафаєва. Вітаємо! Вітаємо переможниць. Ви красуні, і ці оплески тільки для вас і для ваших тренерів з батьками. Дякуємо.
На цьому церемонія нагородження підійшла до завершення. Ми вас ще раз вітаємо. Мрійте, ви наше майбутнє. Парад на вихід кроком руш. Ми просимо всю суддівську колегію підійти до головного суддівського столу на жеребкування. За хвилинку ми продовжимо.